Кожна світлина – це правда, зафіксована у поглядах бійців. У Чернівцях відкрили фотовиставку, присвячену силі українського прапора та незламності наших захисників. Експозиція під назвою «Прапороносці» розповідає історії воїнів бригади «Любарт» Національної гвардії, для яких жовто-блакитний стяг став символом життя, віри і боротьби. На знімках не просто обличчя, а долі тих, хто щодня стоїть на передовій. У кожному портреті сила і віра, яка тримає Україну. А жовто-блакитний прапор поруч із воїнами, як німий свідок боїв і незламності. У Чернівцях представили серію світлин, на яких бійці 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» першого корпусу НГУ «Азов» зображені разом із прапорами, що супроводжують їх у найскладніших моментах служби.
Це фотографії моїх побратимів, які на Донеччині, на Торецькому напрямку захищають нашу територію. І, мабуть, ця виставка, яка має назву «Прапороносці», є символом і свідченням того, наскільки незламний дух нашого бійця, а жовто-блакитний прапор, який червоною ниткою проходить через всі світлини, є свідком цієї боротьби, що є дуже-дуже важливим.
Для українських воїнів державний прапор – це не просто символ, а справжній оберіг, який вони носять не лише на формі, а й у серці.
Ми повсякденно, як військові, носимо ознаки жовто-блакитного прапора, хтось, можливо, як шеврон на плечі, але всі ми носимо жовто-блакитний прапор з собою в серці, в першу чергу, адже ми пам'ятаємо, за що ми боремось.
Це той символ, який завжди з нами на формі, в екіпіруванні, до якого ми повертаємось, в першу чергу як символ незламності нашої нації, те, заради чого, власне, воює зараз Сили оборони України, це українська держава, єдина і соборна, тому для нас це не просто, я перепрошую, якась тканина в кольорах, це символ нашої єдності і нашої боротьби.
Світлини виставки – це не просто мистецтво, а правда, зафіксована у людських поглядах, зазначають військовослужбовці.
З побратимами ми відзначаємо те, що в першу чергу передані емоції, власне, тих, хто тут зображений. Можливо, кадр виглядає Занадто професійно, щоб бути правдивим, але ми підбирали, власне, такі кадри, щоб показати емоцію на обличчі, в погляді, про що ми думаємо і як ми до цього ставимося.
Для буковинців ця виставка особлива. Серед зображених воїнів їхні земляки, ті, хто боронить країну на передовій і не забуває про рідний край навіть серед вибухів.
Завжди необхідно нагадувати всім про те, що наш прапор – це є символ незламності, символ боротьби, і він має майоріти на кожній будівлі, з кожного вікна. Насправді нам є чим пишатись і нам є за що боротися. Там служить багато буковинців, є ціла рота Альбін. Це хлопці, з якими я був на деяких позиціях, і тому мені було б дуже приємно долучитись до допомоги по організації цієї виставки.
У лавах бригади «Любарт» чимало буковинців. Це герої, які проявили себе на полі бою і нині воюють за кожного з нас.
Великої шани і поваги заслуговують військовослужбовці з Буковини, які є учасниками нашої бригади, службовцями, які себе дуже гарно і героїчно проявили на полі бою, отримали державні нагороди і зараз долучилися до керівництва бригади. І, відповідно, в Чернівцях розповісти про те, що бійці з Чернівців і з Буковини є нашими військовослужбовцями, також дуже важливо.
Фотовиставка прапороносців вже побувала у стінах парламенту, а тепер у Чернівцях. Експозиція продовжує свій шлях Україною і, можливо, скоро її побачать у столицях інших держав.
Буквально ще кілька днів тому, починаючи від Дня прапора, ця виставка перебувала в стінах парламенту, і сьогодні вона от презентується тут. В Верховній Раді вона отримала дуже гарні відгуки, і були запрошення провести цю саму виставку за кордоном в урядах інших країн, які поки що не буду розповідати.
Кожна світлина нагадує, за наш спокій і свободу стоять ті, для кого прапор – це не просто символ, а клятва вірності рідній країні. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.